Ні, да, дай я про тебе скажу. Я зараз просто, я, не, я страшно не люблю, коли мене там кудись як весільного генерала кличуть, але мені дуже приємно, що тут є жінка. Коли я переїхала в Київ, була єдина жінка, з якою я брала якусь як приклад. Перший приклад, як вона одягається, бо вперше я побачила в чорній сукні, в горошок такою, з такою спідницею, з таким чорним волоссям суперським. Я подумала, боже, я з Донецька приїхала, мені отак би треба. І довкола неї такий був шалений коловорот чоловіків, які слухали тільки її. Це проминуло двадцять років. Олечка. Да, Оля Герасим'юк.
Дякую, я вперше чую, до речі, про це. Мене насправді звати читач Ірен Роздобудько, і більше ніяк сьогодні. Я думаю, що із, із усіх твоїх книжок я не прочитала тільки цю нову, яку прийшла сьогодні спеціально купити, повір, і, і, і дістати твій автограф, бо я їх зараз вже збираю. А колись буду розказувати всім, що я тебе знала особисто.
Я так само.
І, <laughs> а, мені здається, що я Ірен знаю років сто п'ятдесят, вже завтра вранці буде. І здавалося мені, що я знаю її добре, але читаю ці книжки кожен раз, відкриваючи для себе всю ту правду, яка досі мені була про тебе невідома. Це просто якась неймовірна людина. Ці книжки треба читати тільки тому, що у цьому світі дуже важко жити. І коли шукаєш собі прихистку, шукаєш захисту, треба просто відкривати цю книжку і черпати ту чистоту і щирість. Тому що Іра, наскільки я, ну от я точно це знаю, немає жодного рядка, де вона щось сказала для чогось, щоби здатися, щоби це було якось використано, ну, з якоюсь метою. Вона це каже тому, що вона справді, от вона як, як рослинка, як квітка, як вони ростуть, як вони живуть, це по правді і по щирості. Отак вони і кожне слово. <laughs> Це, це правда. Причому там не все так сонячно, вона часом відкриває такі якісь таємні кімнатки своєї душі, в яких там буває страшно, в яких вона щось таке придумує, таке, що я не думаю, не, не уявляю, як ця, ця Іра, яка малює такі прекрасні малюнки, яка так гарно вишиває, чиї кружки в мене стоять в кухні, до речі, розбилося дві, я хочу в тебе просити нові. От я собі е, просто заздрю, що я колись зустрілася з цією дівчиною, як вона каже, з Донецька, яка мені просто відкрила нову сторінку життя. І я вдячна долі, що я встигла сьогодні на, на цю презентацію. Читайте Ірен, якщо хочете знати про світ щось сонячне. Дякую.